Етапи в макіяжі, які я додала до свого макіяжу, і він став більш такий Clean Girl aesthetic. І чому я записую це відео з таким макіяжем, я I don't know. Раніше я просто уникала рум'ян, чомусь не розуміла, навіщо я користувалася або тільки тональним засібом. Це був жах, я була вся дуже бліда. Тільки нещодавно я відкрила для себе світ рум'ян. Зараз мої найулюбленіші це ось такі, ну, база. У багатьох це найулюбленіші рум'яна. Знаєте, коли я почала користуватися рум'янами, я стала виглядати більш здоровою людиною. І ось, до речі, мої другі найулюбленіші рум'яна — це не Шеглем. Це ось такі Ловіт з Аврори. Далі етапи в макіяжі, які я чомусь уникала, теж не сприймала. Це праймер або якась там крем перед нанесенням макіяжу. Ніколи, ніколи не наносила крем. Мій тональний засіб або консилер скатувався. Це виглядало дуже негарно. Зараз я користуюся ось таким праймером від Essence, дуже класний. Зберігайте, мені він зволожує шкіру, готовить її до макіяжу ідеально. Що я уникала ще, це прокрашувати нижні вії. Чому я це не робила? Я думала, що мої очі, вони робляться менші, але навпаки, вони робляться більшими, більш виразними такими, і це ідеально. Ось це такі самі головні три етапи, які я уникала, але коли почала робити, це просто змінило мій макіяж дуже сильно. От дійсно. Можливо, ви такі етапи теж уникаєте, тому раджу вам прислухатися до мене, тому що, ну, дійсно, це факт, друзі. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, буває!